Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні я хочу звернутися до керівника УАФ Шевченка Андрія Миколайовича. Я, Поворознюк Олександр, завжди говорю прямо і по суті. І сьогодні я хочу поговорити про справедливість, точніше, про її відсутність в кабінетах Української асоціації футболу. Ще 1 травня цього року контрольно-дисциплінарний комітет УАФ виписав мені штраф. Як на мене, величезний штраф – 200 тисяч гривень. За що? Нібито, що я щось сказав про жіночий футбол. Ну, скажімо так, за слова. Можна з цим погоджуватися, можна не погоджуватися, але я маю право говорити свою думку, як і кожен із вас. І я хочу знати, на підставі чого мене карають. Які аргументи, яка логіка. І тут починається цирк. Саме натуральний цирк Шапіто. Вже майже 3 місяці я не можу отримати від КДК один єдиний папірець. Мотивоване рішення. Футбольні люди знають, що це таке. Документ, де вони зобов'язані пояснити, за що саме виписали штраф Поворознюку. І що ви думаєте? 3 місяці. 3 місяці вони не можуть написати кілька сторінок тексту, хоча терміни даються 15 днів. Ми подали офіційний запит 5 травня. За їхніми ж правилами, у них було 15, повторюю, 15 робочих днів. Вони цей срок порушили. Потім вони самі собі його продовжили до 20 червня. І знову його порушили. Потім, коли срок вже закінчився, вони насилають листа. І просто кажуть, ми ще подумаємо до 21 липня. Знаєте, це мені напоминає епізод, коли після одного із матчів я позвонив до Монзуль і говорю: Катя, дайте відповідь, будь ласка, офіціально, от був там 11-метровий в сторону лівого берега, чи не було? І хай просто посміється вся українська спільнота, або мене засміють, або вас. Вона мені пише відповідь: дякую за підтримку, тихої ночі і смайлики га-га-га-га-га. Отак і вони. Ми ще подумаємо до 21 липня. І що ви думаєте? 21 липня минуло.
А 22-го приходить новий лист. Ми ще до 31-го подовжуємо. Ви уявляєте цей абсурд? Вони подовжують сроки, які вже спливли. Це все одно, знаєте, якщо грати матч, а наступного дня сказати, а, давайте ще один тайм дограємо, нас результат не задовольняє. Це не правосуддя, Андрій Миколайович. Це не те, що ми від вас чекали. Це знущання. Як мінімум затягування часу. Ми подали скаргу на цю бездіяльність до виконавчого комітету УАФ, до керівництва. Думали, може, там є порядок. Як ви думаєте, яка відповідь? А ніякої. Як і за всі мої листи, де я давав на керівника УАФ Шевченка Андрія Миколайовича, чи правда, що під час війни в нього зарплата 3,5 мільйона в місяць? Це громадська організація, які гроші? Краще роздайте дітям на футбол, краще роздайте керівникам футбольних клубів, які фінансують клуби. Ні, зарплата 3,5. Андрій Миколайович, я вибачуся за ці слова, якщо ви дасте відповідь, підтвердження Бурбаса, журналіста, який сказав, що ваша зарплата 3,5 мільйона гривень, у Грищенка майже 2 мільйона гривень. Дайте відповідь, п'ятий лист вам писав. Замість відповіді на цей лист, що писали вже по суті, від керівництва чергова відписка. А відписка, як ви думаєте, від кого? Від того ж самого КДК. Вони самі на себе скаргу розглянули і самі собі дозволили далі нічого абсолютно не робити. Тому в мене питання. Знову ж таки до вас, Андрій Миколайович Шевченко. Андрій Миколайович, ви прийшли, щоб змінити український футбол. Ви говорили, як погано було при Павелко. Ви говорили, як погано було при Суркісах і при всіх остальних. Ви казали, що ви зробите найкраще. Ви говорили, що ви зміните український футбол. Ви говорите про прозорість? Про нові правила? Про ті правила, які зараз в арбітражу? Ви про ті правила говорите? Так от, подивіться зараз, що робиться у вас під носом. Це ті зміни, які ми, футбольна спільнота, усі чекали. Це ті зміни, коли футбольні чиновники ховаються за папірцями і не можуть виконати свої ж елементарні правила. Зроби свою роботу.
На що це розраховано, Андрій Миколайович? Ви думаєте, що я здамся? Що мені набридна ця паперова тяганина? Не дочекайтесь. Знаєте, вже були моменти. Орки, Київ за 3 дня, Лисий Бебик, колхозника за 3 дня. Це вже, ви знаєте, для мене це вже не питання штрафу. Це питання принципу. Питання поваги до себе, до мого футбольного клубу, якого ви убивали цілий сезон. І вся українська спільнота це бачила. Футбольна спільнота. Питання поваги до себе в першу чергу, і до мого клубу, і до всіх, хто грає за правилами. Просто за правилами. Тому, шановний Андрій Миколайович, я заявляю офіційно, ми будемо боротися до кінця. І якщо в Україні немає справедливості, ми будемо шукати її за її межами. Ми готуємо позов до спортивного арбітражного суду в Лозанні. Ми відправимо листа УЕФА і ми покажемо всьому світу, як працюють органи правосуддя УАФ. Ми готуємо всі відповідні листи, повторюся, і УЄФА, і в Лозанну. Дайте тільки відповідь. Ми покажемо усі ці листи і за пропущені ці всі строки, усю цю ганьбу хай побачать в усьому світі, який у нас футбольний керівник. А футбольній спільноті я хочу сказати одне. Не мовчіть. Сьогодні в Херсоні ви чули, що там робиться. То Кварцяного хотіли зняти, бо їм він не подобається. Сьогодні це стосується мене. А завтра на моєму місці може опинитися будь-який інший клуб. Якщо ми дозволимо чиновникам так себе поводити, то ніякого розвитку футболу в цій країні не буде. Ми хотіли щось змінити, а що ми добилися? Стало ще хуже, на мою думку. Тому дякую за увагу. Боротьба триває. Повірте, я не здамся. Слава Україні, слава українській нації і пи*** Російській Федерації. Слава Україні!